Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма крутими техніками для відновлення організму після тренувань. І раптом що, у мене в середньому двадцять плюс тренувань на тиждень. І за цей час я неодноразово ловив як перетрен, так і травми через нього. Тож все, чим я сьогодні буду ділитися з вами, вся ця інформація, вона ґрунтується безпосередньо на моєму особистому досвіді. А мене все ще звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. Пункт перший. Налаштуй нарешті свій сон і харчування. І ні, річ тут зараз не про те, що в якійсь книзі написано, що потрібно прокидатися в п'ятій ранку, а в тому, щоб стабілізувати наші циркадні ритми. При інтенсивних навантаженнях сон має тривати ніяк не п'ять і не три години, а щонайменше вісім, а краще дев'ять годин. Тому використовуйте будильник не лише для прокидання, але й для того, щоб завчасно лягти спати і мати дев'ять годин якісного сну. До речі, також можна будильник використовувати і для налаштування харчування. Особливо, якщо у вас плаваючий робочий графік і ви тупо забуваєте поїсти. На сьому тридцять у мене вже починається робота. Тому будильник я завожу на шосту сорок і зазвичай прокидаюся на п'ять хвилин раніше. Що ж стосується харчування, то я для себе обрав інтервальне голодання. І харчуюся я приблизно з одинадцятої і до четвертої дня. Наступними пунктами будуть кардіотренування, пранаяма та холодний душ. Адже для того, щоб покращити відновлення нашого організму, нам потрібно прискорити біохімічні процеси та циркуляцію крові у ньому. І усі ці три техніки будуть якісно справлятися з поставленим завданням. Однак маю зауважити, що ці техніки мають дещо різний вплив на наше тіло, тому не варто обирати лише одну із них. Беріть від життя все. Біг на низькому пульсі першочергово впливатиме на ваше серце. Пранаяма дозволить протренувати судини і колонії мітохондрій у вашому організмі. А холодний душ заставить працювати найдрібніші капіляри у наших кінцівках. І, звісно, окрім того, що я щойно сказав, у цих технік є безліч дуже позитивних побічних ефектів, але про них якось згодом у наступних відео. Були часи, коли я бігав десять кілометрів за раз. Проте наразі я бігаю всього три-п'ять кілометрів на тиждень. І так, це зовсім невеликий об'єм, але для техніки відновлення мені цього більше ніж достатньо. Пранаяма – це моя щоденна рутина, якій я в середньому виділяю по двадцять хвилин. Що ж стосується холодного душу, я стараюсь робити його через день і тоді роблю його циклами три підходи по три хвилини. І останнім, але не за значенням, п'ятим пунктом будуть медитації. Ми вже з вами підготували хороший фундамент у вигляді хорошого сну та якісного харчування.
Потім ми створили з вами ідеальні біохімічні умови для відновлення нашого тіла. І залишилося розслабити розум та дозволити йому також відпочивати. Адже часто стрес не покидає нас навіть уві сні. Коли ми спимо поверхнево, багато ворочаємося, а на ранок буквально не прокидаємося, а восстаємо. Я не буду в цьому відео надто розпорошуватися на тему медитації, адже на каналі є величезне двогодинне відео на цю тему, посилання зараз з'явиться десь ось тут зверху. Але можу сказати вам, що медитацією я займаюся довше, ніж практикою йоги, і направду не знаю, ким би я був без цих двадцяти хвилин щодня. Звісно, життя вносить свої корективи і не завжди вдається відкласти час, але в принципі, якщо постаратися, можна менше серфити в інтернеті, трошки швидше піти з гостей і все ж таки зробити свою практику. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Правильно відновлюйтесь, докладайте до цього так само зусилля, не вкладайте всю увагу лише у тренування, забиваючи на практики відновлення. Тренуйтесь з розумом і до нових зустрічей!